Привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні я вам покажу блюдо, яке готувала моя мама і я в місті Вижниця Чернівецької області. Мені в Аланію привезла моя підписниця грибочки і тушоночки. Дивіться далі, я все вам розкажу, а буду говорити так, як говорять у нас на Буковині. Мої дорогенькі, і так, для цього нам потрібна одна велика цибулина. Ми її почистимо дрібнесенько. У нас на Буковині дуже люблять це блюдо. І це блюдо грибна юшка, я приготую вам, як готують в мене вдома. Не як готують для туристів, до прикладу, на Буковелі, а так, як готують у нас вдома. І так, цибульку дрібненько нарізаємо. Ріже трошки мені очі, течуть сльози. Я хочу, мої дорогенькі, щоб ви відчули смак і запах цього блюда, де би ви не були, в якому куточку світа ви би не були, підписники. Так як я знаю, що ви дивитеся мене уже 5 років поспіль з різних куточків світу. Тому я хочу, щоб ви повністю відчули це блюдо і саме запах цього блюда. Тепер ми почистимо одну велику морквину. Я знаю, мої хороші, що для вас це надзвичайно важливо, точно так само, як для мене. Зараз це блюдо, що я вам показую, можна навіть сказати так, що в мене течуть сльози. Я нагадую все, як воно повинно бути. Тепер натру я на терочці нашу морквину. А тим часом я вже включила свою плиту для того, щоб нагрівалася пательня. А пательня в мене, мої хороші, пательня не підгораєма, вона тефалева, але взагалі ідеально би було, щоб було, як у нас на Буковині, чугунний баняк. Но у мене є така, но маємо ще, що маємо.
Ось у цю пательню ми закидаємо нашу тушоночку. Тушоночку мені привезла пані Ольга з Одеси. Вона дуже схожа на нашу буковинську. Кожен кусочок м'яса, він малесенький, побуджений, збуджений. Тому, як сказати точніше, ви знаєте, про що я говорю. М'ясо будити, так як у нас будять на Буковині. Запах стоїть неймовірний. Спочатку ми обжарюємо на цій тушоночці. Зараз ми закинемо цибульку, і вона буде тушкуватися. А вам скажу, що в моєму комплексі 30 квартир. І до мене вже заходила сусідка і сказала: Марина, що ти витворяєш? Чим це так пахне? А це пахне, мої хороші, Україною. Я надіюся, що саме зараз, коли я мішаю оцією лопаткою цибульку з цією тушонкою, ви відчуваєте це м'ясо. І душа лине до України, до Буковини. Тим часом я відмочила зо 3 чи 4 години відмочувалися в мене грибочки. А грибочки мені привезла моя підписниця Оксана з Шешорів. Може, ви знаєте, у Франківській області <laughs> біля Вижницького району, біля Косова є таке гарне, чудове містечко, де проводяться постійно фестивалі. Зараз я, коли приїду за місяць в Україну, я точно туди поїду, і ми з вами зробимо ще не одне блюдо по-буковинськи. Ось так Оксанка мене порадувала ось такими грибочками, і захотілося просто цієї неймовірної юшки, неймовірної буковинської. А Оксанка Франківська область, а я з Чернівецької області. Нас взагалі ми межуємо рікою Черемош. У нас є, дуже швидко можна переїхати через міст Черемош і бути вже в Косові, і бути вже з Шешором. Ось так ми межуємо. Вроді ми живемо в різних областях, але, мої дорогенькі, дуже швидко можна прийти одна до одної, приїхати, те, що я і зроблю. Ось подивіться, тушоночка, кісточки відпадають. Я їх повизбирувала і повисмоктувала. Туди ми кидаємо наші вимиті, промиті білі гриби. Подивіться, які вони чарівні. Ці грибочки просто неймовірні.
Зараз буду в Україні, знімлю вам ще не одне відео, будемо не тільки в Шешорах, а ціле літо ми будемо в різних місцях, у багато моїх точок. До речі, хто мене дивиться, мої дорогі підписники з Буковини, Франківської області, Чернівецької області. Я буду липень, серпень, я буду у вас. З задоволенням прийду до вас і ми познімаємо цікавих, гарних українських блюд. Ось так. І знову з цими грибочками ми обжарюємо, мішаємо, обжарюємо. І нюхаємо, і нюхаємо, і нюхаємо цей запах копченого м'яса та білих грибів впереміжку з цибулькою. Мішаємо, запікаємо, мішаємо, практично печемо ці грибочки. А тепер ми дамо добру ложку велику муки білої. І з цією мукою ми знову перемішаємо і добре піджаримо муку разом з цими грибочками. І ви зрозумієте, для чого. А тепер помалесенько вливаємо водичку, щоби загустала наша юшка. Обов'язково вливати помалесенько, щоб не було комків, щоб юшка була смачна і без комочків, щоб вона була гладка, як, не знаю, я <laughs> ось так вливаємо, вливаємо потихесенько, помалесенько водички і мішаємо, перемішуємо. А перед тим ми додали солі ложечку, ми додали перцю, перчику добре, юшка дуже любить мелений перчик. Ось так, вливаємо водичку і отримую задоволення. Тепер ми з вами почистимо чесничок. Чесничок у мене молодий в Туреччині. Ми дуже його почистимо, не шкодуємо, не бережемо, чесничку добре багато. Порадувати себе буковинськими блюдами. Я думаю, що тут турки навіть сходять з розуму від цього запаху. Весь район пахне запахом оцієї грибної юшки. Біля мене тут багато ресторанів, біля мого, кругом мого комплексу, так що нехай, нехай. <laughs> Нехай знають нас, українців. А чесночок молоденький, лютий, добрий.
Мої хороші, я вас надзвичайно обожнюю, я вас люблю, як я кажу, як хтось, багато наших, знаєте, людей, які дивляться і кажуть, це якась секта в пані Марини. А я завжди кажу, що у нас секта українок, щасливих україночок, де би ви не були, в якому куточку світу. Я знаю, що ви мене дивитеся, колись рахувала, з 25 країн ви є, мої дорогенькі, якщо ви будете дивитися це відео, поділіться з подругами, обов'язково поділіться. Треба, щоб нашу кухню знали по всьому світу. Тепер що ми візьмемо? Ми візьмемо петрушечки. Ось. Та я ще докинула. У нас на Буковині кажуть Васильок, а по літературному, хто в Італії, це базилік. Але у нас у Чернівцях кажуть Васильок. І я зараз його кришу з цим чесничком. Це такий надзвичайний запах, ви собі не можете уявити. Нігде, ні одна кухня не зможе <laughs> таку юшку подати. Ні одна людина не залишиться і не поїде від нас з Буковини з запахом цієї юшки. Кожна людина повезе, хто побував у нас, повезе з собою запах цієї юшки. І я думаю, що моє відео вам трішечки дало згадати цю юшку. А зараз я кинула сметанку, тому що зараз не піст. Зазвичай ми цю юшку їмо в піст. Мій чоловік обожнює таку юшку на Різдво. Я варю його постійно, і він цілий величезний баняк з'їдає сам цієї юшки. А зараз я її зробила сметанкою, добре вимастила баночку, і ця юшка надзвичайно смачна. Мої дорогенькі, відео я буду закінчувати, але ви не забувайте поділитися своїми подругами, друзями, чоловіками. Згадайте всіх-всіх своїх знайомих. Розкажіть, що ви їли таку юшку, що ви знаєте про таку юшку, що ви її обожнюєте, що ця юшка грибна – це ваше дитинство, ваше життя, і що ви ніколи про неї не забуваєте. А з вами була пані Марина. Я дуже старалася, щоб вам нагадати оцей запах вашої рідної Буковини, вашої рідної домівки, ваших рідних родичів, бабусів, мамів. Їжте, споживайте, нехай цей запах вам передасться і вашим друзям. Люблю вас та обожнюю, мої дорогі підписники, успішні жінки українські. Буду вдома в Україні, чекаю вас на таку юшку. Коли ви вдома, обов'язково мені дзвоніть, приходіть в гості, і я обов'язково приїду до вас. З величезним задоволенням.